Вітаю вас, друзі! З вами Богдан, автор сайту cssmaster.com.ua. Верстальники у своїй роботі часто зустрічаються з такою проблемою, що необхідно зверстану ними сторінку протестувати у різних версіях Internet Explorer. Як ви вже напевно здогадуєтесь, цього неможливо стандартним методом зробити. Для цього в інтернеті є багато різних програм або способів, які дозволяють протестувати дані сторінки у різних версіях Internet Explorer. Сьогодні я ознайомлю вас з однією з цих програм. Дана програма є ще молодою, вона розвивається, в ній є деякі неточності, дещо ще не працює, але основну функцію вона виконує. Щоб завантажити дану програму, нам необхідно перейти на сайт, адрес якого ви зараз бачите на екрані, завантажити дану програму і установити її стандартно на свій комп'ютер. Після цього, як ви її установили, завантажте її, і перед вами буде відображатись ось таке вікно. Це і є інтерфейс програми IETester. Зразу рекомендую зайти у вкладку Опції і змінити мову на українську. Переклад даної версії зробив ваш покірний слуга. Після цього нам необхідно закрити програму і знову її завантажити. Переклад вступить в силу. Отже, які є основні інструменти даної програми? Ну, в першу чергу, це основна вкладка «Головна». Тут є основні навігаційні кнопки, які зустрічаються у кожному браузері. Також є кнопка «Закрити всі вкладки» і «Закрити всі вкладки, крім активної». Тут, я думаю, не потрібно нічого пояснювати. Слідуюча секція – це кнопки з версіями Internet Explorer. Отже, як неважко догадатись, кожна кнопка відповідає за певну версію Internet Explorer. Якщо ми натиснемо вкладку IE5, то відповідно відкриється вікно з Internet Explorer 5.5. Якщо ми натиснемо 6, відповідно відкриється вкладка з Internet Explorer 6. Закриємо дані вкладки. Також є кнопка з версією IE7 і IE8. Далі йде кнопка «Стандартний IE», яка відкриє Internet Explorer, який встановлений у вашій системі за замовчуванням. Також кнопка «Усі версії IE». От натиснемо її, перед нами вискочить діалогове вікно, в якій ми можемо вибрати ті версії, які нам необхідно відкрити. Вводимо необхідний нам адрес даної сторінки і вибираємо ті версії, які нам потрібно відкрити. Ось, наприклад, я вибрав версію 6, 7 і 8 Internet Explorer. Натискую ОК, і перед нами відображаються три вкладки з відображенням нашої сторінки. Ось як воно виглядати буде в шостому Internet Explorer, ось сьома версія, ось восьма версія. Тут ми можемо порівняти, як наша сторінка буде виглядати у різних версіях. Наприклад, закриємо всі вкладки, крім активної.
7 і 6 Internet Explorer закриються і появиться, і залишиться у нас тільки восьма версія. Слідуюча вкладка — це інструменти розробника. Якщо ми встановили з цього ж сайту відповідну програму Debug Bar, то у нас ці вкладки будуть активними, і ми можемо, наприклад, переключити в Debug Bar, де у нас є багато інструментів для наладки нашої сторінки у Internet Explorer. Тут вже можна детально ознайомитись з даними інструментами. Також є кнопка «Вихідний код», яка відображає початковий HTML-код нашої сторінки. Також розмір тексту, кнопка, допомагає змінити наш розмір тексту на інший. Тобто, наприклад, на найменший, закриємо Debug Bar, або на найбільший. І ми можемо глянути, як змінюється наша сторінка при зміні розміру тексту. Також є вкладка «Параметри». Ну, тут є попередній перегляд, друк нашої сторінки. На жаль, кнопка «Параметри Internet Explorer» зараз не працює. Ну, принаймні, в мене вона не працює. Надіюсь, що у слідуючих версіях вона буде працювати, де ми можемо змінити різні налаштування Internet Explorer. Також кнопка налаштування самої програми, загальні дані. Як ми вже бачили, тут можна змінити мову нашої програми і також додаткові опції. Ну, вони тут не багаті, ну, це не так важливо. Також є інформація про нашу програму, яка версія зараз от у мене стоїть версія 0.4.1. А також, натискуючи «Перевірити версію», ми можемо перевірити, чи встановлена у нас остання версія в комп'ютері. І остання опція — це сховати панель. І знову ж таки, по повторному нажитті ми показуємо панель інструментів. Також є ряд додаткових опцій, такі як пошук в інтернеті, а також зміна стилю нашої сторінки, верніше нашої програми. Наприклад, сріблястий вигляд, темний, аква. Внизу ми можемо з допомогою цього повзунка змінювати масштаб нашої сторінки, зменшувати або збільшувати. Ось, в принципі, і все, що я вам хотів розповісти про дану програму. Розібратись у ній не важко, вона свої основні функції виконує, тобто відображає нашу сторінку тестову у різних версіях Internet Explorer. До зустрічі! Будь ласка, надсилайте свої зауваження, пропозиції, будемо вивчати їх. Всього доброго, з вами був Богдан, автор сайту cssmeister.com.ua.